Усім привіт, дорогі друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні вирішила для вас зняти довгоочікуваний формат, а саме прочитані книги за липень місяць. В липні я встигла прочитати 11 книг, тож мені є про що вам розповісти. Я читала абсолютно різні жанри, різноманітні історії, які змушували і плакати, і сміятись, і переживати, і психувати. Багато було емоцій, тож влаштовуйтесь позручніше і давайте починати. Давайте починати просто ось так зверху. І перша книга, яка мені потрапляє в руки, це «Незнайомець на горі» Ліза М. Матлін. Я цю книгу починала читати у марафоні «Спробуй розділ» для спонсорів. Це у нас трилер від видавництва ВСЛ. Досить така гаряча новиночка, вийшла ця книга зовсім нещодавно. Тут нам розповідається про подружжя, які переїздять у будинок, закинутий будинок, в якому ніхто дуже багато років не жив, тому що там колись сталося вбивство. І от вони вирішують купити цей будинок, тому що у нього досить приємна ціна, можна його відремонтувати та або перепродати, або там жити. Головна героїня у нас психологиня та блогерка, і вона на фоні всього цього хоче створити собі ще й контент та розповідати, як вони будуть ремонтувати цей будинок, що там буде відбуватись, тож, звісно, вона береться за справу. Але згодом, коли вони переїздять у цей будинок, вона розуміє, що всі сусіди їх уникають, ніхто взагалі не хоче з ними спілкуватися, всі якось вороже налаштовані. Також випливають якісь ще таємниці про цей будинок, про які ріелтор їм, звісно, не сказав. А потім вона ще розуміє, що у неї з чоловіком якісь нелади, щось він взагалі її не підтримує, кішка поводить себе дуже дивно, все йде шкереберть. Насправді ця книга прочиталась мною досить швидко, тут всього 360 сторінок, і вона написана з гумором, легко, динамічно, багато сюжетних таких поворотів несподіваних, читаєш, хочеш дізнатися, що ж буде в кінці. І я до останнього не могла зрозуміти, чи буде в цій книзі містика, чи ні, якісь привиди, щось там в цьому будинку не так, щось скрипить, щось рипить, хтось починає її переслідувати. Коротше, щось таке заплутане. І дочитавши цю книгу, мені, в принципі, розв'язка сподобалась, але потім я прочитала епілог цієї історії. Якщо чесно, цей епілог я не знаю, навіщо був написаний, тому що він трішечки збиває з пантелику і знову з'являється купа запитань, на які я б хотіла отримати відповідь, але, на жаль, у нас відповіді, я так розумію, вже не буде, тому думайте самі, який тут буде фінал. Коротше кажучи, через це я трішечки знизила оцінку цій книзі, я їй поставила 6 з 10. Це досить така тверда трійка з 5, у неї, в принципі, такий самий рейтинг на GOODREADS, тому на один раз непогано, якщо ви любите такі історії про закинуті будинки, щось таке, знаєте, як в цих штампованих, клішованих фільмах жахів, коли люди приїздять в закинутий будинок, де сталося вбивство, вирішують там жити, але, звісно, з ними там щось стається. Тому, якщо ви любите такі історії, то вам сподобається, я думаю, і ця. Але багато від неї не очікуйте. Наступна книга мною прочитана в цьому місяці, називається «Книгарка з Парижа» Керрі Мейер. Це у нас книга від видавництва «Моя книжкова полиця». Вони мені її надіслали на огляд. Я із задоволенням погодилась, тому що я люблю книги про книгарні, про книжки, про бібліотеки, про все-все-все. І коли я прочитала анотацію, що тут буде розповідатись історія саме про книгарню, я, звісно, захотіла з нею познайомитись. А потім, коли я вже отримала цю книгу, я дізналася, що тут розповідається не просто історія про книгарню, а реальна історія, яка дійсно була. Ця книга розповідає нам про відому досить постать Сільвію Біч. Якщо чесно, я не знала про неї нічого і про її історію, але мені було дуже цікаво дізнатись та познайомитись. Сільвія Біч – це молода американка, яка колись приїздить в Париж і хоче відкрити свою американську книгарню в Парижі. Багато хто не вірить, що в неї щось вдасться, тому що, ну як це так, хтось буде там читати англійською, всі дуже сильно сумнівалися, що цей бізнес може бути вдалим. Але насправді згодом ця книгарня стає шалено популярною, стає таким своєрідним прихистком для молодих письменників, таких як, наприклад, Джеймс Джойс та Ернест Хемінгуей. Сільвія Біч навіть декому з цих письменників давала безкоштовно абонемент в книгарню, давала пожити в своїй книгарні, тому що у них не було грошей, вони були на нулі, і саме в цій книгарні вони знайшли для себе, можна так сказати, другий дім. І, власне, в центрі сюжету також буде історія Джеймса Джойса та його книги «Уліс», зараз дуже відомої, але на той момент, коли він її писав, і на той момент, коли відбуваються події в цій книзі, ця книга ще тільки була в процесі написання, і більш того, вона була заборонена всюди, її ніхто не хотів видавати. І от Сільвія Біч знайомиться з Джеймсом Джойсом та пропонує йому видати його книгу під іменем своєї книгарні. Це дуже такий ризикований крок, але чим він закінчиться, це дуже цікаво. Коли я починала читати цю книгу, я особисто нічого від неї не очікувала, але дочитавши, мені дійсно вона сподобалась. Це було пізнавально, і відтепер у мене з'явилась нова мрія відвідати дійсно цю книгарню, хоч вона вже не справжня, її відкрив вже інший чоловік, скажімо так, в пам'ять Сильвії. Але мені все одно дуже хотілося б приїхати в Париж та відвідати цю книгарню, вона неймовірно гарна. Я бачила тільки фасад цієї книгарні, тому що, як мені відомо, всередині знімати не можна, фотографувати нічого, тому доведеться мені поїхати особисто в Париж <laughs> та відвідати цю книгарню. Ну, що поробиш. Я цій книзі поставила 8 з 10, тому що мені трішечки не вистачило якоїсь динаміки, якоїсь емоційності в цій книзі, а також трішечки мене якось бентежили сцени 18+ в цій історії. Тут ЛГБТ-лінія кохання, проти якої я нічого не маю. Саме в цій книзі хотілося б більше приділити увагу саме книгарні, книжкам і, ну, Трішечки мене вони збивали з пантелику, ці сцени, і вони, як на мене, тут були зайвими. Але, можливо, вам сподобається і це вам не заважатиме. А в цілому книгу я вам рекомендую і хочу ще відзначити, що тут дуже комфортне та зручне видання. Наступна книга називається «Уроки грецької Хан Ган». Це у нас новинка від видавництва «Віват», яку я дуже сильно хотіла прочитати. Насправді, я коли побачила її ще в анонсах, я така: о, мені це точно потрібно. Потім я прийшла в книгарню «Є» і побачила, що вона вже є у продажу. Вона зовсім маленька, тут, наскільки пам'ятаю, 172 сторінки, це просто малютка. І я очікувала від цієї книги дуже-дуже багато, тому що мені здавалося, що ця книга може навіть потрапити в топ найкращих прочитаних книг цього року. Тут розповідається нам про чоловіка, який втрачає поступово зір, і жінку, яка через стрес у своєму житті, через деякі події припинила розмовляти, але намагається відновити цей навик і почати знову розмовляти. Вони знайомляться на уроках грецької на курсі, він викладач, вона слухачка цього курсу, і вони починають якось спілкуватися, що їх буде пов'язувати, що там буде далі. Мені було особисто дуже цікаво дізнатися. Насправді, це не просто якась лінійна історія сюжетна, де є початок, середина і кінець, якась розв'язка, а це красиво написана така філософська історія про почуття. Тут дійсно дуже красиво написаний текст. Я зовсім не посперечаюсь з цим і хотілося так підкреслювати, відмічати красиві цитати, але мені не вистачило все ж таки якогось сюжету, якогось сенсу в цій книзі. Я його не знайшла для себе. Можливо, просто книга потрапила мені до рук зарано і я чогось не зрозуміла. Але мені все одно хочеться щось для себе винести з книги, щось отримати. А тут, окрім красиво написаного тексту, я нічого не отримала. Можливо, чогось не зрозуміла. Цей текст такий дуже абстрактно-філософський і, напевно, не для мене просто. Тому я цій книзі поставила оцінку 5 з 10. Вибачте, будь ласка, прихильники цієї книги, вона ще й від лауреатки Нобелівської премії з літератури 2024 року. Я розумію, за що ця премія, я розумію, що авторка дійсно дуже талановита, але книга, на жаль, не моя. Тому ось так. А от наступна книга мені сподобалась дуже сильно. <laughs> Я думаю, що ви вже бачили мої відгуки в інстаграмі, на ютубі про цю книгу. Це у нас «Мигдаль» Сон Вон Пхьон від видавництва «Сафран». Вони видають азійську літературу, і я вирішила познайомитись з цим видавництвом з цієї книги. Вона зовсім маленька, тут всього 240 сторінок. Я прочитала цю книгу дуже швидко, за буквально півдня. І я настільки насолодилася цією історією, ви просто не уявляєте. Тут розповідається про хлопця на ім'я Йондже, який не здатний відчувати жодних емоцій через ваду мозку.
Він взагалі не може відчувати ані страх, ані радість, ані якусь закоханість, нічого взагалі. Насправді така вада, вона дуже небезпечна для життя, тому що в людини буквально немає інстинкту самозбереження, вона може стояти, на неї буде мчатись якась фура, і вона просто навіть не злякається, ця людина. Мені було дуже цікаво дізнатись, як же жив цей хлопчик, чи заважало йому це, і як взагалі він реагував на ті чи інші події в його житті. І тому я взяла читати цю книгу. І тут, насправді, цей хлопчик пережив дуже багато на цих 200 сторінках, і драматичні події, і просто жахливі, і радісні. Але в основі сюжету є його знайомство з іншим хлопчиком, який повна протилежність йому. Він такий просто агресивний, вибухає емоціями майже кожну секунду. Тому їхнє знайомство, їхнє спілкування, як вони будуть шукати спільну мову, це дуже цікаво. Я відмічала тут стікерами мільйон цитат, я і плакала на цій книзі, сильно плакала, і сміялася, і переживала, і була в шоці, бо деякі моменти мене просто вставили в ступор. Тому я цю книгу однозначно вам рекомендую, якщо ви хочете прочитати щось дуже емоційне, це прям для вас. Також я бачила ваші повідомлення, і дехто з вас питав мене, чи є тут лінія ЛГБТ-кохання між цими хлопцями, її тут немає. Можливо, для когось з вас це важливо. Я їй, звісно, поставила оцінку 10 з 10, тому від усього серця відриваю, рекомендую вам цю історію, читайте. Вона просто неймовірна і однозначно потрапляє в топ цього року і ще й залишиться в моїй бібліотеці тепер назавжди. Наступна прочитана мною книга називається «Френдзона» Ебі Хіменес. Я насправді купила цю книжку, просто думала якийсь, напевно, ромком, але всі ми знаємо, що за такими обкладинками ховаються зовсім не ромкоми останнім часом. Коли я брала цю книгу, я хотіла з нею просто відпочити і нічого взагалі від неї не очікувала. Тут нам розповідається про дівчину і хлопця, які знайомляться. У неї є інший хлопець військовий, він тільки щойно розстався зі своєю дівчиною, і вони знайомляться, відчувають потяг один до одного, але розуміють, що вони не можуть бути разом через те, що у неї є хлопець. Але через деякий час їх спілкування вони розуміють, що вони вже дуже сильно закохуються один в одного, і їм потрібно якось вирішувати це питання. Але є одне величезне але, через що вони не можуть бути разом. І про це вже буде розповідатись в цій книзі. Була приємно здивована за те, що тут зачіпається досить важлива тематика жіночого здоров'я. Я рідко бачу подібні книги на нашому книжковому ринку, тому вдячна авторці, що вона про це пише. І хочу зазначити, що більша частина цієї книги, вона досить така лайтова, місцями смішна, досить гаряча, багато сцен 18+, але фінал цієї книги мене дуже сильно шокував. Я цього взагалі не очікувала.
Це було дуже несподівано, і я дійсно розплакалась. Скляна історія, скляний фінал цієї книги. Ну, я була в шоці. Тому будьте до цього готові, під такою яскравою обкладинкою приховується багато чого несподіваного. Я цій книзі поставила оцінку 7 з 10. Непогано. Я б хотіла трішки, щоб вона була менша за об'ємом, бо досить довго головні герої просто там щось розкачувались, не могли поговорити між собою і владнати якісь питання, і просто страждали. Я б хотіла це скоротити трішки, хоча б сторінок 100 прибрати <laughs> з цієї книги, бо вона насправді 450 сторінок має, немало. Тому мені здається, що якби вона була менше за об'ємом і швидше відбувалися події, то я б їй навіть поставила, можливо, найвищу оцінку. Обов'язково буду продовжувати знайомство з творчістю цієї авторки і навіть вже купила ще одну її книгу, яка називається «Частина твого світу». Далі, друзі, досить несподівано, спонтанно у мене відбулось знайомство з новим циклом від Донато Карізі. Я вирішила прочитати спочатку першу книгу, яка називається «Дім голосів». Вона не так давно вийшла у видавництво КСД. В цій книзі розповідається про жінку на ім'я Ханна, яку починають непокоїти якісь нав'язливі спогади про вбивство немовля. Вона не розуміє, звідки ці спогади, чи вони реальні, чи це їй наснилося, можливо, у неї щось з головою. І вона вирішує поїхати до Італії, до відомого психолога, якого звуть П'єтро Джербер, і який спеціалізується на гіпнозі. Вона чула, що він може за допомогою гіпнозу просто поринати в свідомість людини та дізнаватись якусь інформацію. І так дійсно і є. П'єтро Джербер – гіпнотизер та дитячий психолог, який спеціалізується саме на цьому і дуже часто допомагає в розслідуваннях різноманітних, в яких беруть участь діти. А діти дуже часто в таких випадках, дуже стресових і шокових, вони замикаються в собі, і щоб їх розговорити або щось дізнатися, П'єтро прибігає до гіпнозу. Насправді я досить сильний скептик, і я не вірю в усе це, але думаю, добре, прочитаю. В принципі, гіпноз – це, можливо, навіть реальна штука. Я не знаю, чи він дійсно може спрацювати чи ні. Я тільки знаю, що дехто піддається гіпнозу, дехто ні. На собі не практикувала і не хочу. Але мені було цікаво прочитати цю книгу. І я була, чесно кажучи, в захваті. Мені дуже сподобалось. Я перегортала сторінки з шаленою швидкістю, і коли дочитала до кінця, я просто все, що я сказала, це вау! Мені дуже сильно сподобалась ця книга. Я так і в сторіс написала, <laughs> і більше нічого про неї не сказала. Я їй поставила 10 з 10, тому що це класно, це було несподівані повороти, дуже багато різних таємниць, які відкривались нові і нові в кожному розділі, і я така: ого, прикольно. І так все це закрутилось під кінець, що я була дійсно шокована. І я вирішила, що я хочу продовжити читати його цикл. І в продовження я взяла другу частину.
Вона називається «Дім без спогадів». І тут вже розповідається, скажімо так, інша історія розслідування, але основна ниточка ще тягнеться з цієї книги. Основне розслідування цієї книги буде нам розповідати про 12-річного Ніка та його мати, які є албанцями за походженням, і вони загадково зникли. І от через деякий час мисливські собаки натрапляють в лісі на цього хлопчика. Але він знаходиться в якомусь такому дуже дивному стані, ні з ким не розмовляє і навіть не кліпає очима, не моргає. Дуже дивно. Його відвозять, звісно, до П'єтро Джербера, бо мати так і не знайшли. І він починає з ним проводити сеанси і натрапляє на ого-го, скільки таємниць, що ж там відбулося, це просто капець. Але насправді, коли я читала цю книгу, мені було дійсно теж дуже цікаво, вона теж прочиталась дуже швидко, але, як на мене, тут вже так намудрив автор з цим гіпнозом, його тут так багато, що в мене вже просто я сама була ніби в якомусь гіпнотичному стані. І дуже сильно мене засмутив в цій книзі фінал. Він просто буквально обірвався. Немає фіналу. Де? Загубили. <laughs> Де фінал? І я була така зла, така розлючена, тому що я розумію, що тепер мені потрібно, щоб дізнатися, що ж там сталося насправді в кінці цієї книги, мені потрібно читати третю частину. Вона, звісно, у мене є, вона називається «Дім вогнів». Але, блін, я не планувала прямо зараз її читати. <laughs> Можливо, це такий хід Донато Карізі, щоб ми так і робили, закінчували одну книгу, починали другу, а потім третю. Але, чесно кажучи, я трішки засмутилася, бо, чесно, я не хотіла зараз прям починати читати третій роман з цього циклу, але доведеться, бо мені потрібно дізнатися, що ж там буде далі. Ну, добре. Можливо, завтра візьму. Коротше, цій книзі я поставила оцінку 6 з 10, тому що мене дуже сильно розлютив фінал. І забагато, забагато гіпнозу в книзі про гіпноз. <laughs> Тому я сподіваюся, що в третій частині Донато Карізі якось реабілітується, збереться і напише <laughs> нормальний фінал. А далі ми переходимо до ще одного автора детективів, з яким у мене зав'язались останнім часом такі прям заплутані стосунки. Франк Тільє, «Це було двічі». Це у нас друга частина продовження незавершеного рукопису. Пам'ятаєте, я вам сказала, що коли прочитаю другу частину, я вам скажу, чи вони пов'язані реально, чи ні. Так, пов'язані дуже сильно. Спочатку читаємо незавершений рукопис, потім «Це було двічі», тому що нічого не зрозумієте і будете дуже засмучені.
Стосовно цієї книги. Так, нам тут розповідається ніби як зовсім інша історія. Зовсім інший головний герой Габріель, який прокидається в готелі несподівано вночі і підходить до дзеркала і бачить там зовсім чужу людину. Це не він. А потім дізнається, що за ту ніч, яку він провів у цьому готелі, пройшло 12 років. Він їх взагалі не пам'ятає. Він не розуміє, як таке можливо, і де його донька, яка зникла всього місяць тому, а виявляється, що вже 12 років тому. Що я вам можу сказати, друзі? Франк Тільє настільки талановитий автор, що у мене просто немає слів. Я не бачила, не читала жодні детективи, які були б настільки заплутані, як це робить Тільє, чесно вам скажу. Я коли прочитала незавершений рукопис, якщо пам'ятаєте, я їй поставила трійку з 5, тому що мене дуже сильно розлютив тут фінал, і якось все так, ну, недолуго, мені не дуже сподобалось, як закінчилась ця книга, хоча теж подобалося, що вона така прям заплутана і динамічна. Але дочитавши це було двічі, мені відкрилось дуже багато чого про першу частину, і, можна так сказати, в мене склалося загальне враження про ці дві книги дуже хороше, тому що це було двічі відкрилося багато таємниць. Ми отримали буквально майже всі відповіді на запитання, які виникли в першій частині. Ці книги треба читати досить уважно, і якщо ви щось не зрозумієте, це нормально, можете загуглити, багато пояснень, багато якихось підказок є в інтернеті, або якщо не знайдете, можете написати мені, я вам, в принципі, розкажу, що там насправді сталося. Бо я також там консультувалась, скажімо так, зі своїми колегами-блогерками, які теж читали, і ми порівнювали наші теорії, порівнювали, чи правильно ми здогадались, тому що насправді в чому полягає головна проблема? Проблема в тому, що у французькому перекладі, в оригіналі цих книг є багато загадок, де можна там складати перші літери речень або ще щось подібне, така гра слів. І в українському перекладі це вже набагато складніше. Тому нам дійсно дають деякі підказки, але не все все одно можна розгадати за допомогою українського перекладу. Тому можна просто звернутися за допомогою до інтернету. І там вже читачі, які читали книгу в оригіналі, діляться своїми відгуками та пояснюють деякі моменти. Загалом це ще не все, бо, наскільки я розумію, буде ще третя частина, вона вже написана, вона називається «Лабіринт», і там буде, я так розумію, ще дещо, чого ми не дізналися у цих перших двох частинах. Я думаю, що це буде теж цікаво, і я дуже сильно чекаю, коли Фабула перекладе третю частину із нетерпінням, і впевнена, що вона мені має сподобатись. І, власне, дочитавши цю книгу, я їй поставила 10 з 10 і автоматично підвищила оцінку цій книзі, якій поставила 8 з 10, тобто 4 і 5 з 5.
Отакі справи. Далі ми переходимо до ще одного детективу. У мене такий дуже детективний місяць вийшов. Це у нас щоденник покоївки Лорет Енн Вайт. Це у нас новиночка від також видавництва Старого Лева. До речі, я настільки давно не читала нічого видавництва Старого Лева, що вирішила, що треба брати. І замовила, по секрету вам скажу, ще три книги, які вже мені прийшли. Он вони стоять в посилочці, але я хочу зняти для вас розпаковку посилок, тому скоро побачите на каналі, що ж я ще купила у ВСЛ. А що стосовно цієї книги, вона нам розповідає про покоївку, яка дуже сильно любить коперсатися в чужих речах. А саме в речах людей, на яких вона працює, це зазвичай якісь багатії, і вона дізнається дуже багато таємниць, які вона не має дізнаватися. І саме в цій книзі розповідається нам про подружжя, які чекають на дитинку, але у них є дуже страшні там таємниці в минулому, і також, власне, про покоївку, яка на них працює. І от одного разу сусідка чує якийсь крик дуже сильний жіночий, і вона викликає 911. Коли вони приїздять, вони бачать будинок відкритий, немає слідів зламу, але там все перевернуто і все в крові. І немає трупів, нікого немає. Вони розуміють, що там точно когось вбили, але де ж господарі цього дому і де ж, власне, жертва? Вони починають шукати їх, але ніхто не виходить на зв'язок. Мені цей детектив дуже сильно сподобався, він такий немаленький, тут 506 сторінок, але прочитався він все одно дуже швидко. Мене дуже сильно заінтригував її рейтинг на GOODREADS, вище четвірки. Таке буває рідко на детективах, тому я думаю, ну прочитаю, що ж там такого. І дійсно це хороший детектив, якісний, мені він сподобався. Можливо, такі сюжети ви ще десь колись читали, якщо ви любите багато детективів, але мені сподобалось, як закінчилась ця книга, що там відбулося. Трішки за вайбом, мені здається, ця книга нагадує детективи Гіліан Флінн, щось подібне. Тому я була задоволена. Я їй поставила 8 з 10. Хто любить детективи, читайте, я думаю, що вам сподобається. Наступна книга – це у нас Тейлор Дженкінс Рід «Життя після так». Я з цією книгою знімала окремий влог, я думаю, що багато хто з вас його вже подивився. І ви, можливо, знаєте вже мою оцінку, але так трішечки коротко повторю. Тут нам розповідається про подружжя, які вже дуже-дуже давно разом. Минає вже понад 10 років, і їх шлюб знаходиться на межі краху. У надії врятувати свій шлюб та знову покохати одне одного, вони вирішують взяти паузу і просто не спілкуватись цілий рік.
І чим це все обернеться. Насправді ця книга мені сподобалась. І тут у мене також багато досить стікерів, як бачите. В цілому книга, я не скажу, що прям такий шедевр, який точно там потрібно вам читати, але мені здається, що вона може сподобатись дівчатам, жінкам, які знаходяться у шлюбі або планують виходити заміж. Декому, можливо, ця книга навіть буде корисною, можливо, у когось є якісь проблеми в шлюбі, в стосунках. Я їй поставила, якщо чесно, вже не пам'ятаю скільки, але зараз так по відчуттям ніби 7 з 10 від мене. І остання книга – це у нас Колін Гувер «Запізно». Це також гаряча новинка, яка тільки-тільки вийшла у видавництва РМ. Тут нам розповідається про дівчину, яка знаходиться у стосунках з наркоторговцем. Він дуже поганий хлопець. Вона знаходиться з ним в дуже токсичних і аб'юзивних стосунках, але вона від нього залежна через такі фінансові проблеми в її житті. І не просто тому, що там їй потрібні гроші на якісь там їжу та одяг, а там все набагато складніше. От, і вона мріє насправді від нього піти, але дуже сильно боїться. І от на допомогу приходить агент по боротьбі з наркоторговцями. І, звісно, він її може врятувати. Мені книга не сподобалась, <laughs> і як думаю, що ви вже розумієте. Дуже прохідна історія, яка взагалі не викликала в мене ніяких емоцій. Ну, таке. Тут є сцени 18+, вона також читається швидко, але, чесно кажучи, у Колін Гувер є набагато емоційніші, набагато цікавіші історії, які хоча б якось, не знаю, викликають якісь емоції, переживання, сльози, або радість, або, не знаю, сміх, хоч щось. А тут, якщо чесно, я з таким кам'яним обличчям прочитала цю книгу, і вже у мене стирається сюжет з моєї голови. Дуже банально, дуже передбачувано і не дуже цікаво. Напевно, це одна з найгірших книг у Колін Гувер, яку я читала. І я їй поставила 6 з 10. Десь так. Ну, ледве вона дотягує до трійки. Ось так, друзі, ось такий у мене стосик прочитаних книжок у цьому місяці. Завершуючи це відео, хотіла вам повідомити про те, що на моєму спонсорському каналі змінились умови підписки. Я думаю, що якщо ви на мене підписані в інстаграмі, то ви вже бачили. А якщо ще не бачили, то хочу повідомити вам про це тут, можливо, хтось пропустив цю інформацію. Відтепер на моєму каналі 4 рівні спонсорської підписки. Перший рівень – це 25 гривень на місяць, називається він «Книголюби». І на цьому рівні усі спонсори будуть отримувати ранній доступ до загальнодоступних відео. На другому рівні «Книголюби 2.0» за 50 гривень на місяць усі спонсори будуть отримувати ранній доступ до загальнодоступних відео, а також одне додаткове відео на місяць.
І на рівнях 70 гривень книголюби 3.0 і 100 гривень найбільша підтримка. Мої спонсори будуть отримувати ранній доступ до загальнодоступних відео, а також два ексклюзивних відео додаткових на місяць. Я дуже сподіваюся на ваше розуміння і хочу подякувати кожному і кожній, хто мене підтримує, підтримує мою творчість. Це для мене просто дуже важливо. Я вже запланувала контент для спонсорів на наступний місяць, і спойлер, там буде дуже багато цікавого, тож я сподіваюся, що вам сподобається. А на цьому я вже буду завершувати це відео. Обов'язково пишіть в коментарях, чи читали ви щось з цих книг, або, можливо, плануєте читати, скільки ви встигли прочитати у липні місяці, та діліться своїми найкращими та найгіршими книжками. А також, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам, як завжди, бажаю гарного настрою, гарного дня і бувайте!